Де здобути атомну освіту, щоб стати частиною команди професіоналів «Енергоатома» та які перспективи професії атомника? Про це та інше розповіли представники провідних закладів вищої освіти України старшокласникам. Серед них учні усіх шести ліцеїв Вараша та здобувачі освіти професійно-технічного училища РАЕС. Профорієнтаційна зустріч була ініційована Рівненською АЕС.
Атомна енергетика потребує постійного оновлення персоналу, зокрема Рівненська АЕС щороку потребує нових працівників, і відповідно для цього ми організовуємо такі профорієнтаційні зустрічі, щоб забезпечити собі кадри на майбутнє.
Я представляла Національний університет «Львівська політехніка», зокрема Інститут енергетики і систем керування. І ми, власне, розказували щодо спеціальностей, на які ми запрошуємо наших студентів, і щодо умов вступу, щодо їхньої можливості працевлаштування, і загалом про переваги навчання в Львівській політехніці.
Заклади вищої освіти, які готують спеціалістів для атомної енергетики, тісно співпрацюють з «Енергоатомом» в межах укладання тристоронніх договорів, впровадження дуальної освіти, організації практики та стажувань для студентів на атомних станціях України.
Мені дуже сподобалося, я дізналася ще більше з того, що цікавило раніше. Було дуже інформативно. Я зараз готуюсь до НМТ, щоб поступити, отримати гарну професію, ну і працювати на благо України.
Також представники Національного технічного університету України «Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського» розповіли і про освітні програми Навчально-наукового інституту атомної та теплової енергетики, зокрема про оновлені умови вступу та навчання, інфраструктуру закладу, студентське дозвілля.
Загалом мені сподобалися всі, але пріоритет для мене це КПІ, так як і там вчилась моя сестра, вона має дуже позитивні відгуки про цей університет. І саме хочу навчатися за спеціальністю електроенергетика, електромеханіка, щоб пов'язати далі своє майбутнє з атомною електричною станцією.
Подібна профорієнтаційна зустріч відбулася і у Володимирецькому ліцеї «Колегіум» для учнів математично-природничого профілю навчання.
Вузи мають приїжджати, працювати з дітьми. Це є сьогодні актуально, тим більше напрямок ядерна енергетика, фізика, де сьогодні великі виклики на рівні України.
Саме перспективний напрям – це атомна енергетика. Це завжди досвід, який шанується, який завжди у попиті на ринку праці. Ось це вкладання в себе як спеціаліста, якого буде шукати робота, а не навпаки.
Такі зустрічі із представниками вищих навчальних закладів дуже подобаються випускникам, адже це можливість отримати відповіді на свої питання та швидше визначитися із вибором майбутньої професії.
Я дуже був зацікавлений в атомній енергетиці та вважаю, що в подальшому я вступлю, здам добре НМТ та бачу себе в майбутньому в атомній енергетиці.
Було цікаво прослухати про факультети, про сам університет, про студентське життя, звісно ж. Атомна енергетика завжди була, є і буде важливою, тому що за нею майбутнє.
Нагадаємо, «Енергоатом» є провідним роботодавцем в атомній галузі, і співпраця компанії з закладами вищої освіти України є одним із пріоритетів його діяльності. Товариство сприяє підготовці професіоналів і в майбутньому чекає висококваліфікованих інженерів у своїх підрозділах. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.